Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати казкову бабку. І у попередній частині ми зв'язали усі деталі для голови, тож час оформити риси обличчя. У цій іграшці очі на безпечному кріпленні 6 мм. У тій, що ми в'яжемо разом з вами, вирішила зробити вишиті оченята. І тут у нас посмішка двома стібками зроблена, тут просто один малесенький акцент. Вусики ми пришиваємо, починаючи з третього ряду від центру, і підхоплюємо одну петлю на голові і петлю на маленькій детальці. І так по колу пришиваємо, потім ниточки закріплюємо і ховаємо всередині іграшки. Тепер переходимо до в'язання ручок. Для в'язання ручки беремо нитку кольору основи, робимо кільце і у кільце 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. Підтягуємо, щоб не залишалося отвору. Другий ряд. У першу петлю один стовпчик без накиду, у другу петлю один стовпчик, у третю збільшення. І повторюємо. 1, 2, збільшення, сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна петля.
У третьому ряді ми без змін пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду, по одному у кожну петлю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Ось цю ниточку ми можемо заправити всередину, щоб вона нам не заважала. І у четвертому ряді ми повертаємось до 6 петель і робимо 2 зменшення. У першу петлю стовпчик без накиду, у другу стовпчик без накиду, третя і четверта петлі зменшення. І повторюємо 1, 2, зменшення, сполучний стовпчик і повітряна петля. І нам залишається пров'язати ще один ряд, 6 стовпчиків без накиду. 1, 2,
3, 4, 5, 6. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Ниточку обрізаємо, довгий кінець нам не потрібен. І другу ручку ми в'яжемо так само. Далі переходимо до в'язання тулуба. Кільце, І 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо у першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Другий ряд ми робимо 6 збільшень, тобто 12 стовпчиків без накиду, по 2 у кожну петлю. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. У першу петлю сполучний стовпчик, повітряна петля. І тепер з 3 по 16 ряди ми в'яжемо без змін по 12 стовпчиків без накиду у кожному ряді. 1, 2, 3, 4,
11, 12. Сполучний стовпчик, повітряна петля, і ми пров'язали 16 рядів. Наповнюємо деталь холофайбером, потім це буде зробити складніше. І тепер у 17 ряді ми робимо 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення, у другу петлю один стовпчик без накиду. Далі збільшення, один стовпчик. І так чергуємо. Збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення і один стовпчик. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У 18 ряді ми робимо 3 збільшення з інтервалом у 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, збільшення і один стовпчик. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Наступні два ряди, 19 і 20, ми пров'язуємо без змін по 21 стовпчику без накиду. 1, 2, 3, 4, 20 і 21. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі починаємо робити зменшення у зворотному порядку. Спочатку робимо 3 зменшення з інтервалом у 5 стовпчиків, пров'язуємо 4 по одному, потім робимо зменшення. 1, 2, 3, 4, 5, зменшення. 1, 2, 3, 4, 5, зменшення і один стовпчик. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Тепер робимо 6 зменшень з інтервалом в один стовпчик. Починаємо ряд зі зменшення.
Потім один стовпчик, зменшення, 1, зменшення, 1, зменшення, 1, зменшення, 1 і ще раз зменшення і один стовпчик. Тепер у нас у ряді 12 петель, і наступний ряд, 23, ми пров'язуємо 12 стовпчиків і при цьому ми приєднуємо ручки. Пров'язуємо спочатку 1, 2, 3 стовпчики без накиду, беремо першу ручку і заводимо гачок крізь дві протилежні петлі. Ось так. І разом з петлею тулуба пров'язуємо стовпчик без накиду. При цьому дуже не затягуйте нитку, щоб у нас ручки не стирчали. І ще раз робимо те саме. Дві протилежні петлі на ручці, петля на тулубі і стовпчик без накиду. Тепер пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Так само приєднуємо другу ручку, дві протилежні петлі, петля на тулубі, стовпчик без накиду. І ще раз дві протилежні, зайву ниточку підхопила, повертаємо її на місце.
І в нас залишається ще одна петля, пров'язуємо її, стовпчик сполучний у кінці, повітряна петля і обрізаємо ниточку. Додаємо холофайбер, повністю наповнюємо детальку і також за бажанням можна зробити вишивку, квіточки, листочки. Тут вже, як підкаже вам ваша фантазія. І зустрінемось у наступній частині.